От Гріша пише. Отче Василю, ви казали, що ніколи не просите ніяких донатів, а що це за доріжка біжить під вашою проповіддю з назвою банків? Може, це якісь аферисти втиснулися у ваш ролик і хочуть грошей для вас чи для себе? Та доріжка, ну включи мені доріжку. Так, всі, хто веде, дивиться, бачите, там пише, пожертва на храм. Це на підтримку нашого каналу, на всі потреби, що є навколо храму, так? Іменно все, що зв'язано з нашою трансляцією. Тут, відповідно, карточки мої. Все, хто бачить там це і хоче пожертвувати, може пожертвувати. В описі до відео так само відкриваєте, але це лише стосується мого каналу. Бо якщо Андрій Мацків, в нього в описі нема моїх реквізитів. Там є ссылка на мій канал, і все, і його реквізити. Ті, що біжить оця стрічка, це ці мої реквізити, мої карточки. Я зареєстрував ФОП, фізична особа-підприємець. Я плачу податки, ну, як підприємець. Бо я є законопослушний громадянин України і вас того вчу. Я ще плачу податки за тих, які ви не платите. Це з карточки на карточку, всі ці переводи, це рахується як дохід ваш. Або ви можете доказати походження тих грошей, які вам прийшли на карточку. І з цих грошей треба платити податок. За YouTube я плачу податок. Всі доходи, які я маю з YouTube, з реклами, мені YouTube присилає кожен місяць нарахування. Із цих грошей я плачу податок. Світланко, в загальному процентах скільки від суми десь? Майже 40,
Ні, 20%.
20%.
18,5.
18,5, так?
23.
23%. За 24 рік ми заплатили податок. Ну, сума, я думаю, що вам то для чого вам та сума?
Я плачу податки за все. І ці гроші, що ви надходите, ми використовуємо і для храму, і для всього, для апаратури, для утримання каналу, і, ясне діло, і для хлопців, і так далі. Я мав на увазі, що я ніде нікому особисто не пишу і не кажу, дайте мені гроші. Бо тому що аферисти, вони пишуть від мого імені моїм підписникам. Вони там створюють сторінку таку, як моя, чи в Фейсбуці, а потім пишуть через Фейсбук. І дають карточку свою, і кажуть, ви знаєте, у мене ця карточка скінчила, у мене ліміт, я вам дам другу карточку, і ви на ту другу карточку перечислите мені 200-300 гривень. Я таке не збираю. Ось, тут люди пишуть, отут біжить стрічка, в описі до цього відео є мої реквізити. Люди, які хочуть мене підтримати, підтримують. Є люди, які є спонсорами каналу, взяли спонсорство, і кожен місяць, відповідно, там є різні, там є три види спонсорства, і мене підтримують. Це дякуючи вам цей канал існує. Дякуючи вам. Це ваш канал, бо ви його підтримуєте і ви його фінансуєте. Бо як є канали державні, так? Кожен хтось є власником того каналу. Ясне діло, що десь на тому каналі ті ведучі мусять говорити те, що власник каже. Тут треба так сказати, тут треба так сказати. А мої власники – це ви. Ви мене підтримуєте, і тому цей канал ні від кого не залежить, тільки від вас. Мене не можуть купити, що я маю то казати, я маю все казати. Ми вам, отець, гроші заплатили, кажіть так, ні. Я так не потребую. Я хочу донести до вас Слово Боже і хочу його донести у тій чистоті, яку я розумію. Хто є моїми однодумцями, хто слухає, що я кажу, то прислуховується до моїх слів, той не втратить своєї нагороди. І тому всі, хто є зі мною, хто мене дивиться, хто мене жертвує, оці підтримує тут у цих реквізитах, що тут йдуть, нема реквізитів.
Отут, що вони біжуть, оці реквізити, оце ті, що я викладаю. Вони одинакові, буває, що карточка вже виходить строк, я її міняю і тоді ставлю другу. Тому дякую вам всім, що мене підтримуєте. Дякую вам за те, що за ваші пожертви. Най Бог вас благословить. Без вас цього каналу би не було. Зараз в даний час в основному всі кошти ми витрачаємо на хлопців. Частина якась іде і на підтримку всієї цієї апаратури, бо тому що, знаєте, ну, хто має справу з апаратурою, якщо вам розказати, наприклад, просто-напросто для того, щоб нас дивитися, зараз включено 4 комп'ютери працюють. Один серверний комп'ютер, 2 комп'ютери управляючі, один комп'ютер транслюючий, 4 комп'ютери, 4 камери, пульт управління камерами, пульт, група хорова, один пульт стоїть цифровий, загальний пульт стоїть транслюючий, теж цифровий пульт Zoom L12. Тобто задіяно ціла купа апаратури. Багато підсвіток, багато всього. І це все не вічне, воно ламається. От у нас недавно злетів один комп'ютер, полетів вінчестер. Тобто жорсткий диск. Жорсткий диск, який є дуже надійний, М2 і так далі. Вилетів і все. Купили новий диск жорсткий. Я встановив Windows, поставили всі програми, які треба, підключили до системи, настроїли, все, він працює. Але це враховуючи те, що і інженер, і технік тут на місці. Я сам цим всім управляю, і ще мені допомагає Світлана. Все. А для того, щоб утримувати таку студію, ну, треба як мінімум одного інженера, одного оператора і двох чоловік, які би займалися один відео, а другий звуком. Кожний день їм треба платити зарплату. А ми робимо це самі. І тому, то, що ви нас підтримуєте, ми вам дуже дякуємо.
Але нікому я особисто не пишу. Дайте грошей, бо мені не вистачає. Дякуючи вам, мені вистачає. Вистачає наскільки, що я можу допомагати іншим. І якщо хтось побачить у приватних повідомленнях, що отець Василь Колодій пише вам: йой, треба тут 500 гривень, 200 гривень, не слухайте його, то не я. Я нікому приватні писати не буду. Мені як треба, я подзвоню до когось, поговоримо. А знайти 500 гривень, повірте мені, я до чужих людей дзвонити не буду. Не буду. Я кредит у банку візьму. Але я не буду до людей дзвонити. Я з хати щось продам, розумієш, але я не буду дзвонити до людей чи писати: поможіть мені, а я вам завтра верну 500 гривень, 600 гривень. Це на мене взагалі не похоже, це не я. Дякую щиро за розуміння.